Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Президент Р Ф Володимир Путін у режимі відеозв'язку провів військову нараду з керівництвом силового та військового блоку. На цій нараді один з генералів Генерального штабу країни-агресора заявив Путіну, що він програв війну проти України. Про це пише телеграм-канал «Генерал С З Р», який ведуть від імені колишнього генерала Служби зовнішньої розвідки Р Ф. У ньому публікують нібито інсайдерську інформацію про Путіна та його оточення. Зазначається, що приводом для наради із силовиками стала доповідь главі Кремля по лінії С З Р. У ній йдеться, що у військово-політичному керівництві С Ш А нібито ухвалено чітке рішення про необхідність завдання військової поразки Р Ф в Україні. У нараді брали участь секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев, директор Ф С Б Олександр Бортніков, представники Міноборони та Генштабу Р Ф, директор С З Р Сергій Наришкін та інші силовики. На початку наради Путін зачитав доповідь і запропонував співрозмовникам висловити свої думки про перспективи у світлі викладеної інформації, беручи до уваги, що вона правдива. Спочатку Путін дав слово Патрушеву, але той запропонував висловитися представникам Генштабу з огляду на ситуацію на фронті. Коли Путін передав слово представнику керівництва Генштабу, той кількома словами висловив упевненість у тому, що інформація з доповіді відповідає планам С Ш А, і сказав, що у військ Р Ф більше немає можливостей для наступу, а скоро не буде й для оборони. Свою промову він завершив фразою «Ви програли, Володимире Володимировичу». Учасники наради, як зазначається, були щиро вражені зухвалістю генерала. І після довгої паузи Патрушев сказав: «Як ви розмовляєте з верховним головнокомандувачем?» Генерал відповів не менш різкими висловлюваннями, і його поспішили відключити від ефіру. У свою чергу Путін поцікавився, чи це є позиція Генштабу та Міноборони, і одразу отримав запевнення, що це не так. Після нарада тривала не більше півгодини, після яких президент похмуро мовчав, а решта вичавлювала слова стриманого оптимізму, пише генерал С З Р. Telegram-канал зазначає, що це вже другий інцидент за останні дні, коли представники військового командування висловлюють невдоволення Путіну у вічі. І якщо перший випадок можна було списати на п'яну витівку, то вчора це було явне бажання висловити претензію президенту в очі. Військове керівництво чудово розуміє, що їх зроблять крайніми за поразку у війні, яку розв'язав Путін, і тому варто чекати на подальше невдоволення в колах керівництва військового блоку, який президент просто зобов'язаний зробити цапами-відбувайлами, пише генерал С З Р. Нагадаємо, раніше російські депутати із Санкт-Петербурга закликали Держдуму Р Ф усунути від влади Путіна, який, на їхню думку, несе загрозу Росії. У результаті їх викликали до поліції. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.